Гість відеопрограми «шість хвилин про» Світлана Наумова, директор Львівського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Пані Наумова, скажіть, будь ласка, хто має шанс одержати оцей кредит молодіжний цьогоріч, за якими критеріями і за чиїм фінансуванням, чиїм коштом?
Ну, значить, е, кредит може отримати будь-яка молода сім'я або одинокий громадянин, вік якої не перевищив тридцять п'ять років включно, і сама головна умова, який перебуває на квартирному обліку у Львівській міській раді.
Скільки таких кандидатів вже є?
Е, Станом на сьогодні е, Львівське регіональне управління має тисячу вісімдесят п'ять кандидатів-позичальників, сім'ї або громадяни, які ще не одружилися, які бажають скористатись даною програмою, даним кредитом. Тому що даний кредит, звичайно, він є один з найкращих, е, оскільки він є пільговий і довготерміновий.
Детальніше, конкретніше про пільговий і довготерміновий.
Е, Детальніше, як е, пільговий, це означає станом на тридцять років, а пільговий, якщо, е, сім'я, е, не має поки що дітей, в неї три відсотки річних, якщо є хоча б одна дитина, кредит безвідсотковий, двоє дітей. Мінус двадцять п'ять від, е, суми кредиту держава дарує, якщо троє більше дітей, то п'ятдесят відсотків дара-, держава, е, дарує.
тисяча вісімдесят п'ять кандидатів, точно.
Так,
Вони будуть одержувати за порядковим номером.
обов'язково.
А скільки вже одержали?
Е, Ну, за роки дії програми ми прокредитували чотириста шістдесят сімей. От, ну і, звичайно, що програма залежить в першу чергу від фінансування. Фінансується вона, звичайно, за рахунок державного і місцевих бюджетів. А, і так, якщо спрогнозувати, то щасливих людей, якщо нам все те, що пообіцяли і те, що передбачили в бюджетах, е, ми отримаємо, то приблизно п'ятнадцять-двадцять кредитів ми зможемо видати. А ця сума виходить так, державний бюджет станом на сьогодні нам обіцяє один мільйон чотириста п'ять е, тисяч, ну це приблизно є, е, три-чотири кредити. Ми вже ці кошти отримали, асигнування, асигнування у нас пришвидшились в тому році. От місто Львів нам передбачено на дану програму чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч. Теж частина, ну не частина коштів, а триста п'ятдесят тисяч нам вже надійшло на рахунок. Ну і якщо ж обласний бюджет і місто Дрогобич, ще приблизно тисяча шістсот у нас виходить.
З кожним роком фінансування стає все менше, адже відомо, що в державному бюджеті коштів обмаль.
Ну, на жаль, так. Фінансування в нас, е, іде все менше і менше. І саме сумне те, що, е, місто нам все менше і менше передбачає на програму.
Тобто чотири мільйони триста п'ятдесят станом на сьогодні воно передбачено, а чи ми по факту отримаємо ті кошти, це вже інше питання. То, що воно передбачено, це дуже добре. Але ще питання, чи ми їх отримуємо.
Може, несподіване запитання до вас, як до директора Львівського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Якби на то була ваша воля, і ви подивилися своїми очима на витрати у місті, з яких статей витрат міських ви би передали кошти на молодіжне житлове будівництво, так, щоб не було шкода?
Ну, ви знаєте, питання справді несподіване, але мені дуже важко сказати, тому що я не знаю всіх статей, на що нас передбачає місто Львів. Ну, я думаю,
А так як мешканка, коли йдете, дивитесь довкола на вулиці, на неонові реклами, на велодоріжки, на...
м, от, от не можемо. Ну, велодоріжок недостатньо, звичайно. Озеленення, я знаю, що великі кошти передбачаються, але не знаю, чи всі кошти надходять на озеленення. Напевно, би трошки на дороги, бо все-таки, я думаю, до доріг теж не доходить все те, що би мало бути. Ну, не знаю, мені важко сказати.
Так, може, якби дороги зрідка, рідше ремонтували.
Ремонтували, особливо ямкові ремонти, я б, напевно, з них забрала. О, це точно.
Так, бо ті ямкові ремонти знайти, хто коли робив і коли знову нова ямка з'явилася, це неможливо.
Справді, <laughs> так.
Це така ямковий ремонт, а насправді така велика бюджетна фінансова прірва. Такий Галицький каньйон, в який щезає все, що тільки можна.
Абсолютно, особливо до першого дощу.
І останнє запитання. У кого ви купуєте квартири за своєю програмою, коли кошти є?
Ну, справа в тому, це ми не купуємо, це є, звичайно, працюємо ми тільки виключно з об'єктами з будівництвом. Е, в нас немає вторинного ринку, тобто придбання. Так, і будь-з яким забудовником, який вирішив, е, хоче брати участь в програмі, який подав до нас відповідні документи.
Зараз багато подало. Скільки?
Ну, станом на сьогодні, якщо взяти, бо ми працюємо по Львівській області, таких забудовників у нас, напевно, десять.